Діви, вітаю вас! Це ваш таропрогноз на тиждень з десятого по шістнадцяте листопада. І так, дивимося, що приготував тиждень для дів, в яких ви будете енергіях, які вам відкриються перспективи, які закриються, можливо, ті, які вам не потрібні. Як завжди, візьмемо пораду з іншої колоди, як вам краще поступити. Прогноз у нас загальний для всіх дів. Кому потрібен особистий, в шапці профіля є контактні дані. І так, діва, тиждень, десяте шістнадцяте листопада. Понеділок. Понеділок є король кубків, раки, риби, скорпіони. Можлива комунікація з такою людиною. Тут у нас може бути емоційна особа, м'яка, така, яка підтримає, яка вислухає, яка, можливо, і надасть вам пораду. Да? Карта може говорити і про лікаря, можливо, ви підете до психолога, можливо, підете до лікаря, який, да, водними якимись там, терапевт і, і так далі. Король кубків у нас людина, знову ж таки, емоційна. Карта нам може говорити, що це ваша буде енергія така, да? Багато емоцій, багато романтики, багато кохання може бути в понеділок. Да? Захочете дарувати своє тепло до своєї другої половини. Вівторок. Вівторок є принцеса мечів, тут у нас повітряна стихія, близнюки, терези, водолії. Також можлива комунікація з такою особою. Тут у нас молодша людина, да, яка от себе проявляє завдяки своєму розуму. Да. Вона хоче себе показати, заявити про себе. Можливо, може оцею шпажкою вас шпилити. Можливо, це ваша дитина. Да? Тобто вівторок вона може себе проявляти, щось показувати, розказувати і так далі. Паж мечів нам може говорити про вивчення якоїсь інформації. Можливо, ви будете сидіти собі в інтернеті, шукати якусь інформацію, да? Цілий день займатися якимись такими справами, вивчати, хтось може і здавати якісь тести, десь, можливо, вчитеся в якихось курсах і будете проходити навчання. Середа. В середу є карта повішеного, да, ситуація підвисає, зависає. День, коли наші питання не вирішуються. Щось міняється, люди не приходять, товар не приїжджає, кошти не перечисляються, щось затримується, автомобілі по дорозі ламаються і так далі. Да? Тобто все зависає. Карта нам говорить, що ми маємо подивитись на цю ситуацію по-іншому. Да? Чого ця затримка, для чого ця затримка? І, можливо, ви зрозумієте, для чого вам це дано. Ну, може, і у когось просто відпочинок, середа, вихідний. Карта суд.
Ну, таки, бачите, в когось щось міняється глобально, да, стра... с... карта «Страшний суд» про переміни нам буде говорити. Да? Тобто щось приходить в наше життя, тому що воно має прийти. Для цього час прийшов. Да, щось міняється. Ви йдете на нову роботу, ви зустрічаєтеся з якоюсь людиною, ви навпаки розлучаєтесь, ви з'їжджаєтесь, роз'їжджаєтесь, да? Щось міняється. На роботі може мінятися щось кардинально. Суд нам говорить про повернення в минуле. Тобто ми можемо вертатись на стару роботу, до старих людей. Е, можливо, просто у ваше життя повернеться якась людина з минулого, да, і якась буде з нею комунікація, якісь пророблені уроки, да, проробити вам потрібно. Да, тобто щось буде от те, що ви не проробили. Суд нам каже, ці переміни треба прийняти в життя, тому що час для цього прийшов. Ну, карта суда, якщо ми говоримо в такому більш малому проявленні, може там, да, ви будете себе осуждати, самі думати, що я неправильно роблю, я неправильно живу, там, я неправильно поступив, да, в такому контексті також. П'ятниця. Карта сили, третій старший аркан підряд. Сила нам говорить про знака зодіака Лева, да, тобто можлива комунікація з такою особою. Сила – це я маю силу, я маю енергію, я маю волю для того, щоб е, зробити те чи інше питання. Да? Я докладаю зусилля для того, щоб зробити, піти на роботу, розпочати бізнес, не знаю, почати будівництво будинка. Все, що ви будете в п'ятницю розпочинати, да, у вас для цього є запал, у вас для цього є фізичне здоров'я, да, тобто ви наповнені енергією робити от те діло, яке ви хочете зробити. Ну, по силі ми би ще можемо, ми, <laughs> ми ще можемо говорити, що якщо у вас якесь питання не вирішується тим шляхом, яким ви робите, треба його зробити зовсім іншим. Да? Якщо ви десь пробуєте силою надавити на щось, на когось, да, якоюсь е, такою впевненістю, можливо, тут треба підійти зовсім по-іншому, да? Якоюсь м'якістю, е, докласти якусь емоційність, да, проявити себе зовсім по-іншому. Субота. Субота є вісім кубків. Карта ухода, да, тобто щось не, не так, як би ви хотіли, да, і ви хочете звідти піти. Немає тої емоції, яку ви очікували, немає того результату, якого ви очікували, і ви хочете звідти піти. Працювали, працювали, і, як то кажуть, і не, не, не вклонилися. Да? Тобто вісім кубків я йду, тому що мені не вистачає. Да? Я йду з роботи, я йду з стосунків, мені не вистачає тої емоції, я хочу її віднайти. Тобто тут у нас дев'ять кубків, і ми хочемо наповнитися емоційно. Е, можливо, в стосунках є якісь питання, роботі, Можливо, ви кидаєте якісь негативні звички. Тут, кстати, дві карти, можете про це говорити. Да? Тобто ви собі йдете в спортзал, займаєтеся, да? Бачите, що вам важкувато, і в суботу вирішуєте, так, все, я сідаю на правильне харчування, і від тих негативних звичок я ухожу. І неділя. Неділю є карта відлюдника, да? Нам треба обдумати, куди ж ми йдемо, в яку дев'ятку, як нам поступити, як краще зробити. Да? Тобто відлюдник, він собі думає, як йому краще бути в цьому житті, на чому е, заакцентувати свою увагу. Да? Карта ваша, да? Тому в неділю ви себе почуваєте прямо в своїй стихії. Да? Захочете побути наодинці, десь помедитувати, походити десь е, біля водойми, там, де є багато дерев, да? Тобто більш з... получити енергії від навколишнього світу. Да? Вже в мене не можу багато говорити. Порада для діви на тиждень. Туз пентаклів. А на цьому тижні у вас випадає якась можливість, і її бажано все ж таки взяти. Да? Можливо, по цьому суду щось в вашій, в вашому житті відбувається, і ви сумніваєтесь, треба, не треба вертатись на, на стару роботу, переїжджати на нову роботу. Да? Вам хтось щось пропонує, ви боїтеся цих змін, а туз пентаклів каже, а ти бери, бери цей туз пентаклів, бери, впускай ці зміни в своє життя, і воно для тебе буде удачним. Так що нічого не бійтеся, беріть за, за все, що йде в ваше життя, і всім гарного дня.